Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Добрий ранок, друзі! Господь благий, Господь царює. Господь дарує нам ще один славний день. І в этот ранковий час ми разом з вами хотим прославить нашого Бога, величать і подякувати, бо Господь царює в это непростое время для Харкова, для України. Господь царює. І по-особенному я радію, бо от бачите, з нами замечательные сестры и брат, вот этот замечательный брат, это сын, брат для наших дорогих сестер. Вчора у нас був особливий день, бо вчора Олег був рукопокладен на диаконское служение. Он живе вже в Харкові, і для нас благословение, что Олег Павлович принял решение трудиться здесь, в нашем городе. Вот мама впервые посетила наш город, и мы разом святкували, разом благодарили Господа, что сын повзрослел и принял решение следовать за Господом, служить Господу и непосредственно служить Господу в Харкові і в Харківській області. І як би бачите, біля нього його сестри, родные, они вже другий раз, мама перший раз завітала до нас в нашій церкві, а сестри вже другий раз. Уже, это уже добре достижение.
Слава Ісусу.
Я вот тільки що узнав, що вони на авто приїхали. А раз приїхали на авто, є можливість іще раз, щоб приїхали. Потім іще раз. А потім назовсім до нас, щоб приїхали. І ми разом будемо Господу служити, бо це непростое время для України, для Харкова. Потрібно стоять в проломе. И чем больше святых, чем больше христиан, которые будут звать Господу, то больше шансов на перемогу. А перемога буде, бо ми молимося за перемогу.
Амінь.
Ми чекаємо на перемогу. Ну і, напевно, ми разом будемо святкувати. У вас є авто, на авто приїдете, привезете рибу, м'ясо, ми здесь хліб достанемо, огірки, і будемо разом святкувати перемогу. Но поки ще нам потрібно молитися. І я хочу разом з вами совершать молитву перед Господом. І я радію, що сьогодні ми будемо Ну, українською мовою спілкуватися, бо от народ Божий тільки українською розмовляє. Олег допомагає здесь нам потягнути нашу українську мову. І зараз сестри помогут нам, мама поможет нам, и мы вместе прославим нашего Господа. Отец, мы благодарны за этот ранковий час. Мы благодарны, Батько дорогой, что мы можем находиться в присутствии Твоей славы. Мы можем и молиться, мы можем и прославлять Тебя, и можем величать Тебя. Мы продолжаем говорить, что нет подобного Тебе, Иисус. Ты наш добрый Отец, а мы Твои дети. Ты наш Спаситель, а мы именно тот народ, у которого Господь есть Бог. Принося хвалу, принося благодарение, Господь, в этот ранковий час ми молимося за нашу неньку, ми молимося за Україну. Ми просимо Тебе, щоб був мир в Україні, щоб ми разом благодарили, разом прославляли Тебя, бо Ты достоин славы и хвалы. Мы стоим в молитве за нашу землю, мы стоим в молитве за наших ребят, которые находятся на передовой и обороняют нашу землю. Мы стоим в проломе, Господь, за каждого жителя Украины. Мы хотим, чтобы мы были спасены от врагов, которые находятся на территории Украины и убивают нас, уничтожают нас. Мы хотим, чтобы Ты сохранил нас, спас нас. А також мы молимся, чтобы народ Украины познавал Тебя, любящего Бога, чтобы было покаяние во всех городах, во всех селах, чтобы мы, жители Украины, могли поклоняться Тебе, служить Тебе и быть благословением для нашей земли. Услышь нашу молитву и яви могущество, яви славу. Во имя Господа Иисуса Христа.
Амінь.
Аминь.
Алілуя.
Я даже не знаю, с мамы мы начнем, может, с сестер, может, вы, Лилия, начнете рассказать о першей поездке, ваши впечатления, что вы здесь, и что вы во время войны робите, и более расскажете о себе. Ну, и мама подключится.
Ну, живемо ми в Києві, працюємо.
То есть вы живете в Киеве, поки ще, працюєте там.
Так. Працюємо так, їздили, це вже десь півтора роки назад ми приїжджали. Ще, можна сказати, так, уже часу трохи пройшло.
Вау, так быстро уже прошло.
Ми приїжджали ще в перші, напевно,
Вау.
Перший літом першого року війни.
місяці війни. Так, да, це да, через півроку з початку війни.
А скільки ви тоді були?
Ми тоді були 6, да, на шостий
5 днів. 5-6 днів.
Вау, вау.
день ми уїхали, так.
Так.
Приїжджали, ну, Займались там волонтерською справою, тобто розбирали медикаменти.
Ага.
Так, фасували,
Фасували.
Впорядковували ліки.
впорядкували, можна так сказати, так.
Порядковували, так.
Ага. То есть ви зараз працюєте, і то, що, де ви працюєте?
Працюємо в аптеці, так.
В аптеці працюєте. И то, что касается медикаментов, вы все знаете о медикаментах, да?
Ну, стараємося, <laughs> так.
Слава Богу. Слава Богу. Ну, а какое у вас вот пожелание для братьев, сестер, кто с нами сейчас в эфире? Что вы хотели пожелать?
Побажати.
Побажати, так. Вибачте, будь ласка, бо я дуже-дуже приємно, що побажати.
<laughs>
Так, що побажати?
Ну, зараз такий час, що люди сильно розчаруються один одному, розчаруються в країні, в якій вони проживають, у владі нашій. Ну, ми ніколи не повинні розчаровуватися в Бозі. Ось, це одне побажання. Що ми не повинні дивитися, як хто поступає. Ось, ми повинні дивитися на Бога. Ось, бо він нас тільки тримає, тільки він дасть нам сили пройти це все, що зараз у нас відбувається.
Амінь. Так.
А так, більш нічого. Так, це моє найбільше побажання.
Добре.
Я думаю, що я приєднуюсь до побажань.
Да. Но у меня к вам, вот, к вам обоим вот питание. Вот сегодня, может, война закончится, а может, завтра закончится. Вот что вы будете делать, коли вот война закончится?
Далі слідувати за Богом. А як там Бог скаже, куди йти, ми підемо туди. Да.
Приєднуюсь, так ти хочеш сказати, да?
Приєднуюсь.
Да, вот так дуже добре. <laughs> Леля сказала, то все. Добре, ви вот зараз в Харків приїхали, мета ваша, вот, решили приехать до Харкова, то, що связано с рукопокладеною, так вы любите,
Так.
Приїхали в гості.
Він запросив, так.
і так ви любите його, да?
Так, так.
Ну, а що ж?
Вау. Ну, мені дуже приємно було, коли я почув, що ви приїжджаєте от, на свято, ви просто.
Це нам приємно чути, дякуємо <laughs> за запрошення.
Вау. Так що пусть Бог благословит. Ну, а вот скажите, будь ласка, вы же знаете новость, вам все-таки рассказывают о ситуации в Харькове. Вам было страшно ехать сюда?
Ну, напевно, ми ж проживаємо в Києві, там завжди теж неспокійно, тому, в принципі, я не знаю. Я не кажу, що в нас таке безстрашшя, що ми взагалі нічого не боїмося. Тут швидше, ну, не знаю, ми надіємося, що Бог нас збереже і просто їдемо.
То есть приехали в божественном покое, Господь царює, Господь
Так. Так.
Амінь.
благий, и слава
Да.
<laughs>
Богу.
Да.
Добре, спасибо,
Да.
Слава.
дякую. Дякую, дякую, що ви приїхали до нас і щоб бути Біля вашого брата. Дякую. Мамулечка Наталья, вот вы расскажите вот ваши враження, ваши, и також расскажите, что вы чувствуете, что вы видите, как Господь вас ведет непосредственно для нашей страны, для, возможно, вот поделитесь какое-то откровение, которое от Господа, как вы видите, какое пожелание, что непосредственно внутри имеете откровение від Господа.
Ну, перш за все, я хочу подякувати, що Господь допоміг до цього часу.
Слава Ісусу!
Амінь йому і слава.
Амінь. Амінь.
За те, що Він нам дає бачення. Бачення.
Угу.
Бо без відання, як на російській мові, ми можемо загинути в дорозі.
Так.
Ми просимо Господа мудрості. От ви тільки що питали, чи не боїмося ми.
Угу.
Ми їхали до братів і сестер, щоб їх підтримати. Підтримувати в молитвах, порадуватися від того, що Господь возростає мужів Божих, які підуть на труд Господній.
Слава Ісусу. Слава Ісусу.
Зараз багато жатви. І тому Господь вкладає в цих, вклав, вірніше, вже мудрість, вклав серця добрі, які відкриті для Духа Святого, який вливає весь час любов. Бо тільки Дух Святий вливає любов Господню.
Угу.
І тому я дякую за те, що нам Господь допоміг. У нас були плани, але, ви знаєте, були і перешкоди, особливо коли ми плануємо щось Боже Господь завжди дає ті бажання, виконує, але ворог не спить. Але Господь допоміг, бо Бог сильний і
Слава Ісусу!
Слава Ісусу.
царює, як ви любите завжди говорити на молитві.
Амінь. Да. Амінь.
Господь царює.
Ну, вам сподобається, що Господь царює. Да.
Обов'язково царює, бо Він хранить, умудряє.
Бо ми бачимо, скільки хаосу, скільки страху, паніки, а кажемо, Господь царює.
Так, так. Царює, царює, бо людина думає, що вона всім управляє, але не всім.
Так. Так.
Бо людина є смертна, а Бог вічний, вічний, живий, який нам дає мудрість, розум, даже розум закривать деколи уста, промовчать, дарує мудрість, щоб утішать, кому потрібно ця втіха.
Так. Так, так.
І тому я радуюся, що навіть мій син, його рукоположили на таке богослужіння. І я завжди молюсь за його друзів, куди б він не їхав, щоб була перш за все Божа охрана, Божий покров, щоб Бог умудряв, дарував терпіння і довготерпіння, бо на шляху багато людей, ми всі різні, щоб перш за все на цьому богослужіння він вміг вміщати кожну людину, кожну.
Слава Богу. Амінь. Амінь. Поможи, Господи.
Даже відчував біль сердець других, бо не кожна людина може сказати словами, але що він відчував, що як кричить серце людське друге поряд. Він це зустріне на своєму шляху, бо ми всі є люди різні. Бог нас вміщає такі, як ми є, і щоб ми навчилися. І щоб достигали всього, бо Христового характера, щоб мали кротість, смиріння. Ну, все я бажаю. Бажаю вашій церкві, щоб вас більше і більш Господь умудряв, укріпляв, благословляв в вашому труді, дуже великому труді, я знаю, бо я весь час цікавлюся цим, як ви працюєте, куди їдете, що робите. Я дивлюсь, проглядаю це все, плачу, молюся, бо знаю, що це дуже великий труд, небезпечний труд, бо наша земля зараз обливається кров'ю і слізьми.
Так.
Дуже багато горя, багато сердець розбитих, і вони шукають вихід, а вихід лише в Христі, в Господі.
Амінь.
І тому я хочу, щоб вас Бог благословив, вашу церкву, щоб вона, я ж кажу, щоб вона ще більш розкривалася і крила розкривала, щоб могла багатьох перегріти, розумієте?
Амінь. Поможи. Господи, поможи. Дуже потужно.
Щоб вона не, це приміщення не могло вмістити тих людей, які будуть линути сюди, знаєте, серцями.
Так. А же плануємо зал на 850 мест. Путин нам помешал, бо вот так вот, как мы вот сидим, там чуть-чуть выход вот к основному залу там на 850, и там зробимо там несколько потоков, чтобы было несколько служений.
Слава Господу! Ну, це все
Так что да.
Слава Ісусу.
А Путин, да, запретил нам, вот, нечестивец он, да.
Господь робить. Так. Ну, це людина. Це людина, це людина.
Но у нас вот, друзья, но я вот у меня есть хорошее слово, дуже радостная новина, бо сестра Наталья, она в молитвенной группе участвует. И я вот знаю, что вот после того, как сестра Наталья уедет с девчатами от нас, они будут более усиленно молиться за Харьков. Так?
Так.
Да.
Да, ми завжди молимося. Слава Богу, Бог дає.
Ну, вы так более боевой скажи, будем молиться, я приеду к вашей домашней группе или там, или молитвенной группе, я питаю, як ви молитесь.
Да.
Так що дуже просимо, сестра Наталья, щоб вы молились за нас, находясь в Киеве. То есть в Киеве вы церковь посещаете, правильно я понял, как говорят, карьерная церковь, да?
Кар'єрна, да.
А название церкви есть там?
Немає.
Не прижилася назва.
Кар'єрна 44.
Да, да вы что? Ни разу не был в церкви у вас, бачите? Ни разу.
Маленька церква.
Так.
Так що Кар'єрна 44, вітання вам від Харкова, Боже благословення, молитовної групи, благословення і подяки, що ви от молите за нас. І дякую, що ви відпустили сестру Наталью, щоб вона сюди приїхала. Так що, Наталья, обов'язково передайте привіт, якщо хтось не буде дивитися ранкову молитву, обов'язково передайте привітання. Я хотів ще раз подякувати вам за вашого сина. Я несколько раз уже казав, дякую, що ви благословили, родили его, дякую, благословили, чтобы он сюда приехал.
Дякую. Дякую вам. Да.
И продолжайте молиться за него. И дякую, що ви приехали до нас. Пусть Бог благословит.
Дякую також.
Нехай вас Бог благословить.
Так.
Олег Павлович, родной, скажи, какое слово ты приготовил? Ты уже в другом статусе. Перший раз ми ранкову молитву робимо разом, уже будучи диаконом церкви. Ты чувствуешь уже какие-то перемены у себя там, более уверенность появилась у тебя или как? Или пытаешься понять, что происходит?
Я думаю, більше відповідальності.
<laughs> Слава Богу.
Да.
Ну, щоб щось відчував надзвичайно, ні. Розумію, що є відповідальність. Хочу зачитати текст. Вчора ми мали величне свято велике, подвійне свято. Це день народження церкви і велике свято злиття Духа Святого. Це дуже актуально для церкви, так ми п'ятдесятники, які, я вірю, що рухаємося в Дусі Святому, даємо свободу для нього.
Аминь.
Хотів би зачитати слова Ісусові.
Почекай, почекай. А третье свято, что тебе рукопокладал на тоже свято. Вот три свята, да.
<laughs> Третє.
Так, да.
Так. Слова Ісусові. Та й помічник Дух Святий, якого Отець пошле в ім'я моє, навчить вас усього.
Аминь.
Він нагадає вам усе, що я казав. І Дух Святий, я вірю, що Він завжди нагадує, просто нам важливо бути чуйним. Він постійно, я вірю, що просто в цьому шумі ми інколи просто не чуємо Духа Святого, щоб ми дозволяли йому працювати в нас.
Так.
І наступна річ, яка дуже актуальна для нас, слова Ісусові. Каже, живіть у злагоді, я залишаю вам мир, та не так, як світ його дає. Нехай не тривожаться серця ваші і не страхаються. Тобто дозвіл для Духа Святого, для того, щоб не тільки там раз в рік згадували П'ятдесятницю, але жили в П'ятдесятниці і пам'ятали, що в Ісуса є той мир, який може через нас виливатися на всіх людей.
Амінь.
Тобто, коли Дух Святий буде панувати в нашому серці, як ви казали, що коли Господь царює в нас, відповідно, люди цього світу, вони бачать, що ми є в спокої живемо, в мирі, тому що ми знаємо, що ми є заховані в руці Господній. Тому це буде приваблювати людей, я вірю в нашу церкву.
Амінь. Так. Так.
Стан, який серед нас. Любов, мир, злагода – це ті речі, які досить часто бракують цього в світі, але люди, бачивши в нас, вони скажуть, поділіться з нами. Тому нехай нас Бог благословить, щоб ми рухалися в цьому.
Дуже потужно. Поможи, Господи. Помолись, будь ласка, щоб вот это і происходило. Як українською мовою происходило?
Відбувалося.
Відбувалося, будь ласка, да.
Слава тобі, Господі Бог наш, ми тебе величаємо, славимо.
Хвала тобі, Ісус.
Ми знаємо, що ти завжди нас чуєш, тому що ти наш батько,
Алілуя.
Алілуя, Ісус, слава.
а ми діти твої, Господь. Ти сам нас навчив молитися не просто так, що ми, Господь, потрясали повітря, але для того, щоб нам відповідати.
Дякуємо тобі, Ісус.
Тому в цей час ми насамперед дякуємо за твою любов до нас.
Так, так, Ісус.
Ми щодня її відчуваємо.
Так, Ісус.
Ми знаємо, що наше життя, воно заховане в тобі. Більше того, ти бажаєш через нас, Господь, проголошувати свої істини.
Алілуя, Ісус.
Ти залишив для нас Духа Святого, через якого ми, Господь, також працюєш в наших серцях, з нами і через нас.
Хвала тобі, Ісус.
Я вірю, що ми є тим світлом, яке, Господь, буде запалювати багато сердець.
Слава тобі, Ісус.
І в ім'я Ісуса додай для нас відваги, Господь, бути щирими з Тобою і дозволити, Господь, працювати з нашими серцями і через нас спасати багато людей.
Просимо, Ісусе.
Тому, Батько, благослови нашу церкву, благослови кожного, хто є членом церкви, в ім'я Ісуса Христа, надихай нас, Господь, хто, можливо, стомлений, підбадьорюй, хто зневірився, додай віри, Отець, хто боїться, дай впевненості, що ти є завжди поруч в ім'я Ісуса Христа.
Благослови, Ісус. Так, Ісусе. Просимо, Ісусе. Так.
А ми надалі тебе будемо славити, величати, тому що Ти є наш Бог, слався як вічний Бог, Отець і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Дуже дякую, що ви приїхали до нас. І хочу, щоб ми разом казали дуже славетну молитву. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, єднання Святого Духа буде з нами. Амінь.
Амінь.